Вітаю всіх на своєму каналі. У мене буде сьогодні огляд покупок з барахолки. Як бачите, зовсім небагато предметів. Я їх вже, правда, і давненько купила, думала, ще щось докуплю, але зараз у нас така мінлива погода, то дощ, то сніг, і на ринку зовсім нікого немає. Тож подивимось те, що є на даний час. А ще в мене досить цікава покупка з O L X. Ось виписала собі таку оригінальну сільничку. Я збираю такі незвичайні речі, подобається мені. І це сільничка називається «Ведмідь з бочкою меду». Ось кришечка відкривається, ложечка, але вона мені так нагадує, як від дитячого сервізу, від дитячого посуду. Можна буде і замінити, а можна і так залишити. Зовсім невеличка вона за розміром і виготовлена вона із целулоїду, або колкий пластик, або бакеліт. Досить міцний матеріал, раніше з нього багато речей виготовляли, можливо, пам'ятаєте, є і розетки, і вимикачі, і шкатулочки, теж статуетки, багато різних предметів. Ну, а цей предмет піде мені в колекцію. Ось така гарна покупка і гарне поповнення. А це вже покупки з нашої барахолки. Вона теж іноді радує, дивує мене цікавими такими предметами. На цей чайник я відразу звернула увагу, бо видно, що і ручний розпис, і жовте таке яскраве криття. Хоча я ще ніде не бачила, не зустрічала предметів від цього сервізу. Це наш полтавський виробник, наш завод. Ось така гарна покупка. Теж мені піде в колекцію, я збираю чайники з ручним розписом, та як і весь посуд, подобається мені і стараюся знаходити. А ось цю вазу я теж купила у свого постійного продавця. Досить недорого. Гарна, гарна форма, розпис ручний, кобальт і позолота. І ось така вона, як розкрита квіточка. Цікава форма. Клеймо тут мало можна що зрозуміти, але я чомусь так подумала, що це Кисловодськ. І вже прийшовши додому, подивилася, дійсно виготовила в Кисловодську. Тож я собі залишу теж в колекції. У мене такої вазочки немає, буде мене радувати. І ще одна гарна покупочка, така висока в мене дівчинка з'явилася, україночка з відрами. Це штоф, ось рідна кришечка, все ціленьке. Хочу показати, яке гарне личко в неї. Кароока, чорноброва, у віночку, з косою і костюм. Все так досконало розписано, вона як статуеточка. Є й позолота на ній.
Досить гарна така фігурка. Клеймо хочу вам показати. Я вам нещодавно показувала вже предмет з таким клеймом. Грибочок, шкатулку, теж з гарним розписом. І це Світловодськ, але це більш такий свіжий виріб після двохтисячних років виготовляли такі предмети. Але все одно досить гарна фігурка і буде мені теж в колекцію. Я хочу зібрати декілька варіантів в українських костюмах, і буде мені ця дівчинка там теж красуватися. Ще в мене їдуть посилки, дещо замовила до Нового року. Цікаві такі предмети вам скоро покажу, хочу зробити тематичне відео. І хочу показати дещо з одного сервізу. Він мені дуже подобається, вже знайшла деякі предмети, вже деякі приїхали, деякі в дорозі. Тож треба почекати і мені, і вам, скоро все буде. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей!